Вітаю на моєму авторському каналі LESIA PODGURSKA Прикраси і аксесуари. Сьогодні я вам хочу показати прикраси чорного кольору з золотом. Дуже мені це поєднання подобається. Колись багато років тому я побачила виставку, подіумний показ моди від Dolce Gabbana, і в нього було чорне і вишивка золота. І воно настільки мені так запало, так сподобалося, я взагалі чорний колір не дуже люблю. Сам він по собі наганяє смуток, і він мені подобається як чорний колір, але як фон. А на ньому щось має бути. От так як в Dolce Gabbana вишивка золота на чорному, так я використовувала оцей варіант і в в'язанні, і зараз у прикрасах. Часто, якщо ви бачили мої відео, я показувала, як я робила прикраси чорні з золотом. Це поєднання, воно мені дуже симпатизує і я в захопленні від нього. Тому я вирішила зробити невеличку колекцію прикрас чорних з золотом. Сюди я дала античне золото, воно не є таким яскравим, разючим. Додала трошки бронзової фурнітури, бачите, ті сніжинки, трошки ще приглушує. Дала такі гематитові золоті намистинки, але вони напівматові, напівблискучі. Такі гранені намистинки шунгіту і на зменшення. Це камінь шунгіт. Він такий матовий, дуже мені також він подобається. І ось це поєднання золота з чорним, воно просто шикарне в намистах. Є ще яскравіші, це одно без згард, а решту прикрас я зробила з гардами, так як вони жовтого, золотого кольору, згарди з латуні, і прикраси виглядають просто аристократичними. Хто любить борщівську вишиванку, вони можуть дуже гарно підійти. І взагалі не обов'язково до вишиванки. Подивіться, як вони гарно дивляться. Такі згарди. Фурнітура та сама, тому що це одна і та сама колекція, тільки міняються деякі деталі. Все тут повторюється. Ось такий конектор. І на зменшення.
І інші згарди, і намисто вже має інший вигляд. Тут трошечки і дизайн помінявся, тому що згарди інші. Золота трошки менше, але його достатньо, щоб підкреслити красу чорного. Гематитові намистини матово блискучі. От з тої сторони шапочки золоті, з тої сторони бронзові. Тут як промені світла йдуть на намистини, а тут вже приглушено. День-ніч, <laughs> по-різному можна. Ось така центральна намистина у золотих шапочках. І такі самі шапочки на намистинах, тільки в бронзі. Такі паучки, така згарда, дуже гарне намисто. Такий самий дизайн, але згарди міняються, і намисто буде виглядати трошечки по-іншому. Ось. Така згарда велика, і до неї такі менші. Шунгіт в бронзових шапочках, в центрі така шапочка з золотими, ось така намистина з золотими шапочками, вже заговорюся. Тут гематит матово блискучий, шапочки золоті від гематиту, з другої сторони бронзові, на зменшення такий конектор і замочок гачок. І останнє намисто із такими згардами. Кажу, дизайн одинаковий, згарди міняються, і бачите, і вже зовсім намисто по-іншому дивиться. Тому що саме намисто тут є як фон, а вишивка золотом — це є згарди і фурнітура. Ось такі згарди.
Тут трошечки помінявся кінцевий дизайн, але воно навіть непомітно. Це не суттєво. Такі гранені намистини шунгіту і на зменшення до конектора. Ось це все, що я вам хотіла показати. Кого зацікавило, звертайтесь, запитуйте. І будуть посилання під відео, як зі мною зв'язатися, і на магазин, де ви можете подивитися і ціни, і опис до цих намист. Всім гарного дня і до наступних відео.